Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і моя сьогоднішня гостя – це пані Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пані Олено, наскільки я знаю, то комітет, який ви очолюєте, він вже майже підготував до другого читання ось доволі глобальний такий законопроект про житлову реформу. Якщо можна, поясніть для початку нашим глядачам, для чого потрібна ця житлова реформа, чи невже у нас її не було за останні 30 років, і в цілому, ну, чому вона потрібна саме зараз в тому числі?
Знаєте, соромно визнати, але ми зараз з вами живемо за житловим кодексом, який ухвалювався в Україні ще в 1983 році. І всі ці правила, які там прописані, вони начебто і оформлені у вигляді законодавства, але ми ж бачимо наші реалії. Житло для багатьох українців є недоступним, дуже багато в цій сфері так званої несправедливості. Повномасштабне вторгнення, знаєте, дуже підсвітило всю проблематику, яка пов'язана з житлом, тому що тільки офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб на сьогодні майже 5 мільйонів людей. Більша кількість з них – це ті люди, які вимушені були залишити свої домівки, і сьогодні в них доступу до житла, до гідного житла немає. А ми подивилися на статистику, а що ж у нас з оцими квартирними чергами, з цим квартирним обліком. Знайшли останні дані, які датувалися 2015 роком.
Ого.
І в цих чергах стоїть майже 600 тисяч українців. Як вони стоять в цих чергах, як ці черги рухаються, чи є прозорість взагалі, розуміння, а хто отримує це житло від держави, тому що ми знаємо непоодинокі випадки, коли людина стоїть в черзі, може стояти і 10 років, може стояти і 20 років, потім щось відбувається з цією чергою, і ті, хто стоять на першому, на другому місці, житло не отримують, а отримують зовсім інші люди, якимось там дивним чином ця черга трансформується і відбуваються ті речі, які не повинні в сучасній країні, в принципі, відбуватися. Подивилися також на доходи українців, побачили, що це ж абсолютно очевидно, що не всі українці можуть скористатися іпотечними механізмами або придбати житло за свої власні кошти, які вони зекономили. І якраз дуже добре, що в нас відбуваються такі інтенсивні процеси, які пов'язані з євроінтеграцією, і вимога Європейського Союзу привести своє законодавство до європейських вимог і в частині житлової політики. І завдяки всім цим факторам, інколи сумним, тому що розуміємо, що велика війна, вона ще й зруйнувала нам додатково десятки мільйонів квадратних метрів, і українці залишилися також без житла. Але це дало такий поштовх і старт тому, що нарешті в Україні буде скасований житловий кодекс 83-го року, і ми запроваджуємо абсолютно нове законодавство. Цей закон, який зараз опрацьовується в комітеті, він перший Він дуже рамковий, він таки називається «Про основні засади житлової політики». Після нього потрібно буде ухвалити ще низку різних законів і про соціальне житло, і про управління житловим фондом, і врегулювати орендні відносини, і внести зміни до податкового законодавства. Тобто дуже-дуже багато інших документів потрібно буде зробити. Але цей закон є індикатором українського плану Ukraine Facility. Я нагадаю, що за ним Україна до 27-го року отримує 50 мільярдів євро. І ухвалення такого закону, кожен індикатор коштує для українського бюджету певної суми грошей. Якщо ми в четвертому кварталі 2025 року ухвалимо цей закон, то плюс 400-450 мільйонів євро український бюджет отримає за цим планом. На 26-й рік наступний крок, також індикатор Ukraine Facility, це вже закон про фонд соціального житла. Ну і будемо сподіватися, що такими темпами за допомогою наших європейських партнерів ми кардинально змінимо підходи до житлової політики.
Угу. Тобто, в принципі, наскільки я розумію, все нині йде за планом, бо, якщо не помиляюся, ви в середині липня коментували питання підготовки до другого читання цього законопроекту. Ви тоді говорили, що якраз прогнозували, точніше, що восени десь буде прийнятий ось цей перший рамковий закон вже остаточно в другому читанні і в цілому.
Ми дуже переживаємо за цей закон, тому що спочатку до нього подали більше ніж 3000 правок. Здебільшого це не просто правки, це так званий поправочний спам. Першу тисячу поправочного спаму ми домовились, і той депутат, який подавав, він відкликав, але залишилось ще дуже багато тих правок, які можуть заблокувати розгляд закону в залі. Я нагадаю, як це відбувається. Там кожен депутат може ставити оці 2000 правок, які зараз залишилися, на підтвердження. Я нагадаю, як ухвалювалась земельна реформа в зв'язку з великою кількістю правок, і там декілька місяців в залі стояв на той час очільник аграрного комітету, і проходили всі ці правки. Я пам'ятаю, як блокувався і закон про компенсації за пошкоджене і знищене житло. Тому, коли є такі перепони у вигляді поправочного спаму, ну, звичайно, ми переживаємо. Ми створили дуже велику робочу групу на базі комітету, ми залучили всіх, хто хотів, всі експерти, всі представники міністерств, Асоціації місцевого самоврядування, міжнародні інституції. Пройшли по кожній правці, вже чітко знаємо, де спам, де не спам, але технічно в залі така можливість може бути, коли закон буде заблокований. Тому будемо сподіватися, що все ж таки розум, здоровий глузд буде переважати, коли цей законопроект вийде до зали, і ми все ж таки цю реформу ухвалимо.
Даруйте, пані Олено, я, чесно кажучи, не можу трошки зрозуміти, а для чого людям потрібно, вашим колегам, вносити ось цей поправочний спам для блокування фактично розгляду цього законопроекту? Він важливий, це давно на часі. У 83-му році живемо по кодексу 83-го року. Для чого людям це робити?
Це ж предмет не тільки цей законопроект, і інші законопроекти також є такими об'єктами поправочного спаму, куди подаються тисячі і тисячі поправок, і таким чином опозиція може блокувати законопроект і, скажімо так, щось собі виторговувати, чи якісь там виступи в залі, чи, можливо, там розгляд якогось іншого законопроекту, чи робити собі якийсь додатковий піар. Це нічого не має такого відповідного до конкретного законопроекту, але просто, ну, поки що існує така можливість.
Питання торгів.
І, до речі, у Верховній Раді дуже серйозно розглядається питання, щоб змінити процедуру розгляду євроінтеграційних законопроєктів, щоб не було можливості таких блокувань, щоб була процедура прозора, зрозуміла, дуже чітка, швидка, тому що розуміємо, що вся наша євроінтеграція, вона вимагає інколи дуже швидких кроків. І ми собі точно не можемо дозволити затягувати ті чи інші питання, особливо коли це коштує якихось грошей величезних до українського бюджету. А ми, до речі, вже провалили декілька індикаторів по Ukraine Facility, вже бюджет український недоотримав частину грошей. Але якщо ми в цьому році ухвалимо відповідні законопроекти, то ми отримаємо ці гроші. І в нас, до речі, зараз величезний виклик – це ухвалення закону про нагляд за законністю рішень органів місцевого самоврядування. Я думаю, що всі вже, було там декілька спроб, це вже третя спроба провести важливу реформу в сфері децентралізації. Ну, будемо дивитись і сподіватись на те, що все ж таки переможе здоровий глузд.